Народ, всім привіт! Нове відео. Зараз ми поїхали на гриби. І ось дивіться. О. Нас називають рижиками. Не знаю, як по-польськи. У нас рижики. А от наш. Так, що за гриби, не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях. Народ, ось півгодини зборки. Останні то вже нам просто показали, де збирати, ми не взяли ножів з собою. От, і вийшло по пакету і назбирали. Вчора теж були, ну їздили на рибу, з рибою не склалося, зато назбирали грибів. Теж доложу або фотки, або відео. Тож всім приємного перегляду і удачних зборів грибів.